Якщо потрібна повна непридатність. У цьому випадку її можна досягти лише якщо діагнози об'єктивно погіршаться. Зокрема, тремор стане більш вираженим і буде заважати роботі рука. Артроз призведе до обмеження функцій коліна, обмеження рухів, набряки, біль при навантаженні. Венозна недостатність посилиться, виразки, біль, неможливість довго стояти. Гідроцефалія проявиться. Клінічно, головний біль, нестійкість, зниження когнітивних функцій. Зміст довідки ВЛК. Діагнози. есенціальний тремор, легкий тремор рук, сімейний випадок, незначне порушення функцій, дисциркуляторна енцефалопатія першої стадії, порушення мозкового кровообігу, легка форма, Арахноїдальна кіста плюс внутрішня гідроцефалія. Утвір у мозку, легка форма, з накопиченням рідини, посттромботичний синдром ноги, венозні проблеми, друга стадія, хронічна венозна недостатність, невуси шкіри, родимки, доброякісні, хронічний простатит, стадії нестійкої ремісії, пошкодження меніска, медіальний медіск правого коліна, артрозоартрит коліна, біль без обмеження руху. Викралення носової перегородки з помірним порушенням дихання. Висновок ВЛК на підставі статей 42Б-41В-61В, графі другої розходу хвороб, категорії придатності, обмежено придатний, категорія Б, допущений до служби, частини забезпечення, ТЦК та СП, навчальні центри ВНЗ, медичні підрозділи, логістика, зв'язок, охорона тощо. Як розуміти висновок? Ця довідка свідчить про наявність хронічних, але контрольованих діагнозів, які не дають підстав для повної непридатності, але й не дозволяють служити в бойових частинах. Тобто людина непридатна до передової, але може виконувати несилові функції, пов'язані з тиловим забезпеченням, навчанням, документацією тощо. Причинний зв'язок так пов'язано. З військовою службою, усі основні діагнози, ні не пов'язано лише викривлення носової перегородки згідно чинного законодавства та постанови ВЛК про причини зв'язок захворювання травми поранення, контузії, каліцтва. Есенціальний тремор, сімейний випадок, з липким мустурально-кінетичним тремором верхніх кінцівок з незначним порушенням функцій, дисциркуляторна енцефалопатія першої стадії, цефалогічним синдромом церебрастенії, ретроцереблярна арахноїдальна киста внутрішня і гідроцефалія легкого ступеня. Посттромматичний синдром лівої нижньої кінцівки другої стадії, стегново мілковий, сегмент набрюкова форма з хронічною венозною недостатністю. Малоноформентний та папіломатазивний тулуба хронічний простатит стадія нестійкої ремісії, дегенеративне пошкодження медіального меніска правого коліна колінного суглоба, артрози артрит правого колінного суглоба з боловим синдромом без порушення функції, захворювання так, пов'язані з проходженням військової служби, викривлення носової перегородки. З помірним порушенням функції носового дихання захворювання ні, не пов'язане з проходженням військової служби. На підставі статей 42Б, 41В, 61 В графи другої розкладу хвороб придатний до служби у військових частинах забезпечення ТЦК та СП, ВВНЗ, навчальних центрах, закладах установах, медичних підрозділів, підрозділах логістики, зв'язку оперативного забезпечення, охорони.